Привіт, перше грудня, і можна вже зняти підсумковий випуск про те, що у нас було і що зроблено в листопаді. Бачите, у нас вже сніг наприкінці листопада випав. Ось такий він вогкий. Роботи йшли майже весь листопад, але із-за сніга призупинили ці роботи. Ну що, обробку заключну ми не встигли зробити, тому що попередньо зробили ми у вересні, а потім у жовтні чекали на листопад, а в листопаді вже якось погоди не було. Дружина чище под-, чистить подвір'я. Бачите, це сьогодні сніг такий мокрий, йшов собака сердяка. Ось троянди, бачите, сучасні троянди, вони постійно зелені, листя не скидають, сніга навалило, десь ми його чистимо, десь ні. Ну, бо його багато, замахаєшся його чистити. Ось що було зроблено в листопаді. <clears throat> Ну, висаджували різні рослини і готували до зими. Купив я ось такий матеріал, це для утеплення труб, і на такі чутливі рослини ми вдягли отакий утеплювач, щоб трошечки прикрити. У нас морозів таких сильних не було, як і снігу. Це в цьому році тільки з'явився мороз. Бачите, чомусь на цих обліпіхах листя не облітає. Воно так і стоїть до весни. І оце прикриття більш необхідне для того, щоб, е, захистити від холодних вітрів. У нас бувають такі зараз останніми роками дуже поривчасті вітри. Актинідії теж трошки прикрили, вони ще малі. Ми не стали їх повністю укривати, бо ну, там нема чого ще укривати. Сніг такий мокрий, два роки сніга не було, але тут пройшлись, бачите, по цим всім чутливим понакривали. Оце у нас горіхи різні. Ось бачите, на фундуках такі сережки добрі зав'язалися. Але, я, як я вам казав, сережки це не горішки, це сережки. Це все тут горіхи різні. Є волоські, є пікани, є керія, є маньчжурські, різні горіхи. Там ще є чкалкін і там ще фісташка є. Да, і там чорний горіх.
Отак ми їх понакривали тут, бо вони маленькі, вони зиму добре витримують, але оці холодні вітри їх виморожують трошки. Ну, зручно, коротше, зручно вийшло. Оці трубки, вони різних діаметрів і вони не дуже коштовні. Дорогі купив, втягнув і все. Ось, ось там рослинка є, і вона там нормально все росте. Тут теж якісь рослинки повкривали. Ось тут, мабуть, абрикос якийсь чудернацький. Так, так воно <clears throat> виглядає. Ті рослини, які витримують мороз, ми їх не накривали. По посадках. Ну, висаджували рослини, поки була можливість. Ось поки почва ще була не промерзла, тому купили там спіреї і ще щось досаджуємо, бо все одно, незважаючи на те, що так воно виглядає, що багато, насправді ще є робота, і дружина ще в вісімнадцятому році зробила, може раніше, не пам'ятаю, цей ландшафтний план, як ми маємо тут це саджати. І ми, якщо вже закінчимо якісь роботи, то на цьому місці вже висаджуємо рослини. Ось ці от палички, бачите, от ми стоїмо, нічого не бачимо, але там є рослинки. От паличка це показує. Баночки, було питання, навіщо баночки? Ну, це бамбук, він гострий, можна дуже сильно травмуватися, якщо впасти. Да, тут оці горобини висадили, я вже показував вам. Ось так воно виглядає. Умброколіферу посадили. Теж старі прикрили знизу, а цю нову високу повністю, бачите, закутали. Ось. Ну, сніг це добре, бо це потім буде вже вода. І ось тут, бачите, ну ці жимолості, їх і не видно. Ось теж підрізав їх майже на пеньок. Не знаю, правильно, неправильно. Ці жалко було, ті вони йшли в один стовбур, тому їх порізав. Ось така ситуація. Що, що тут вам ще сказати? Ну, так, вже роботи менше, але треба цей сніг прибирати. Коли сніг йшов, дружина в першу чергу ці всі ялівці і Туї відбрасувала, бо воно трошки може їх поламати. Цю ожину теж я трошки не встиг, не вистачило мені часу повністю порізати, але старі прибрав. Тут просто треба трошечки навести лад, але це вже навесні зроблю, бо в тому році я зробив це навесні і нічого страшного не сталося. Так, ось так сосни, бачите, поприжимало трошки. Тут не знаю, може розвалило, да, бачите, поправив. Тут теж ялівець, це ялівці теж, але дружина їх почистила. Тут перенесли кущик ми, дерен був ось такий, прибрали, бо тут вже не було, не було куди йти. Тут піраканта оця біля камня, камінь вже і не побачиш. Ось ці туї колумна дружина зачистила, щоб вони не розвалювались. Там теж оті малі почистили. Ну, а так, бачите, все більш-менш. За забором теж там все. Там ці ялівці. Ні, да, ялівці це звичайні. Дружина зв'язала один з них, щоб не розвалювався. Бо вони теж є однакові. Але тут форма така, багато стовбурів. І коли сніг випадає, воно його розвалює. А коли є там такі форми, що один, то воно більш-менш. Тут лаванди, вони прикрилися. Ось дерени червоненькі, гарненькі. Ось це шовковиця біла. Не знаю, це біле на ньому з'явилося. Якийсь такий наліт, не знаю. Грибок, мабуть, якийсь. Отут, бачите, всаджені ялівці нові малі. Теж, ну ти ж їх не побачиш, що вони тут є, якщо ці палички не вставляти. Ось тут ми трошки чистимо подвір'я. У нас там є щітка, але ось такі у нас є лопати. Оця лопата дуже зручна, якщо навчитися правильно її користуватися, зразу можна відгрібати ось такий великий кусок снігу. Тут є трошки менша ось така. Ну, теж вона легка і дуже легко можна відкидати. Ну, а тут, бачите, дружина сказала, що сніг на троянди прикрити. І так пройшлись, позакидували всі троянди ми снігом, щоб воно трошечки було тепленько.
Ось тут ми спіреї всадили ще в листопаді. Так що ось такі справи. Дерева ми обрізаємо навесні, <clears throat> бо після всіх цих весняних холодних вітрів там з'являться такі обморожені гілки, треба буде їх підрізати. І оце у нас конструкція завалилась. Оця ракета, на жаль, тут кліматіси, ми їх не зрізали. І коли був цей сніг і вітер, то воно налипло, бачите, як сильно. І воно впало. Конструкція була ось така. Ну, вона надійна, вона там вкопана глибоко. Тому, бачите, воно його не вирвало, а просто воно не витримало і впало. Але навесні вже піднімемо, трошки підрихтуємо і буде все добре. Так що отак у нас на перше грудня все виглядає. Поки що все нормально. Будемо потрошечки відбрасувати сніг, так, слідкувати за рослинами. Ну, а всі інші основні роботи вже будуть навесні. Да, гарного вам дня. І щоб у вас все було добре. Здоров'я вам. Пока.